Усім привіт, всім доброго ранку. Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, знижки, подивимось, що є цікавого нового. Бажаю приємного перегляду. 17,50 коштують підслідники. Чоловічі, жіночі. Переважно йдуть однотонні або є ще із такими літерами. Хрусткі трубочки Креско. Смаки: банан, горіх, шоколад. 12 гривень 40 грамів. Сік яблучний 1 літр за 25 гривень. Чайник об'ємом 1 літр та 800 мл, електричний 225. За 39 гривень стакан скляний 260 мл. Він схожий на крижинку, і тут йде перехід кольору від блакитного до рожевого. Антиперспіранти чоловічі Old Spice стіки 50 мл за 95 гривень. Вологі серветочки для прибирання 100 штук 144 гривні. Сліпі. Від Lenor просто супер ціна 160 гривень на ополіскувач у гранулах. Я користувалась такими, щоправда, мені привозили із-за кордону. Я була дуже задоволена. Ці мають по 210 грамів вагу. Дешевшого я не зустрічала варіанту. Паста миюча The Pink Stuff 850 грамів за 125 гривень. Вологі дитячі серветки із клапаном 120 штук за 28 гривень. Набір. Тут є і фартух, і прихватка, і рукавичка. Ціна 115 гривень. Також появились в продажі силіконові форми ананасики. Є декілька варіантів кольорів. Ціна 35 гривень. Виходить 12 штук. Сердечка рожеві, фіолетові. Ціна 35 гривень. Пише, що для льоду, але вони, знаєте, такі високі, що я думаю, що в них і цукерочки можна робити. Думаю, ось цю красу ви вже бачили, <laughs> але це вже дуже краса. Ціна 55 гривень. Форма для кексів 6 штук. Такі 75 і комашки різні за 80 гривень.
Форма для льоду силіконова, смайлики. Так, кольори є три: синій, зелений та рожевий. Виходить 28 штучок і ціна 49 гривень. Посуд переважно не акційний, але є дуже цікавенькі форми, такі соковиті. Ціна 115 гривень, апельсин, лимон. 49 гривень тарілка керамічна. Набір тарілочок для закусок 6 штук за 185 гривень. 34 гривні тарілка скло керамічна діаметром 19 см. Глибша тарілочка, ціна 49. І такий варіант найбільшого діаметру, вона йде як обідня. Ціна 55 гривень. Така ціла колекція з акційною ціною. Тарілочка діаметром 26 за 75 гривень. Піали по 34. Блюдо прямокутне за 65 гривень. Тарілка керамічна 20 см діаметр, вона є глибока, за 115. Вермішель швидкого приготування Ріва 12 гривень 60 грамів. Каша перлова зі свининою 60 гривень. Соус чумак часниковий за 25. Куркума 15 грамів за 12 гривень. <laughs> Не бачила я таких вузеньких контейнерів. 85 гривень, вони із кришкою. Знаєте, буває, що треба іменно такого вузького варіанту. От є в копієчці. Є, правда, і інші варіанти, але не акційні зараз. Набір контейнерів за 39 гривень. Три штуки, 2 по 50 мл і 1 на 90 мл. Ще є ручка. Бачу тут на фото, що вони закручуються. Це дуже добре, буде надійніше. Клас. Брати з собою для дитини якісь перекуси. За 12,50 контейнер харчовий об'ємом 900 мл. Чашечка із надписом «Кофе» об'ємом 220 мл 29 гривень. Є у різних кольорах.
Такі чашечки по 350 мл об'ємом 49. Чашечка, з якої можна пити і бавитись. Чи то тут є рідина, але вона густіша, ніж вода, і ось ці метелики, вони повільно пливуть. Так. А є і без рідини, просто блискітки. Шкода, нема цінничка. Акційна ціна на таку чашечку із кишенькою 95. Загалом тут дуже цікаві чашечки на будь-який смак. Це така дуже тоненька. <laughs> Я таких боюсь, вони, знаєте, треба дуже з ними акуратно, особливе поводження. О, дивіться, ще один варіант. Теж з метеликами, ці були блакитні, а ці сині. Тут рідини менше. Ще один варіант з акційною ціною 39. Тут знижка аж 40%. Так. Щось мені здається, що ця чашка, якщо на... Так і є, бачите? Якщо налиєте кип'яток, то малюнок стане кольоровим. В даному випадку це є совенятко. Коробочка розклеїлась. Ці інстаграмні скляночки. Об'єм 480 мл зі скляною трубочкою 115 гривень. Ведмедик, він теж іде із трубочкою 115. Є ще такий силует жіночий 135, серце, пташечка або квіточка, або ось такий варіант, я б сказала, двосторонній. <laughs> Ціна 135. За 29 гривень такі скляночки об'ємом 180 мл, ніби простенькі, але вони дуже цікаво дивляться. Такі, бачите? Пакети для сміття «Хата багата» 30 штук, 35 літрів, 38 гривень. Такі 14,50, теж 30 штук, 35 літрів, вони трошки тонші. Губки кухонні 45 гривень, 5 штук, сірі. Рожево-фіолетові від Файно. Ціна 33 гривні за 4 штуки. Кишеня для крана, для губки. Ціна 17 гривень. Кольори є в асортименті. Така щітка за 9 гривень та 50 копійок. Досить простенька, але із ручкою. Така кишенька за 29. 55 гривень коштує йоршик для унітазу.
Аріель капсули для прання 22 штуки 349 гривень. 12 капсул 170 гривень. Персіл 193 гривні за 13 штук. Савекс 190 гривень, 15 штук упаковці. Аріель Екстра 4 в 1, 10 капсул за 150 гривень. Гель для прання Перволь 199 гривень, 1 літр. Гель для прання Solar 5 літрів за 173 гривні. Засіб Чисте чудо 90 гривень за 3 літри. Little Bee ціна 39 гривень 1 літр. Зося 75 гривень 2 літри. Гала Аквапудра кілограм 800 грамів за 200 гривень. Капсули Чисте чудо 70 гривень 10 штук. Брікс 100 гривень 14 штук. Лоск 199 за 15 капсул. Перволь у капсулах 13 штук 178 гривень. Маю таку думку, що колись вам зроблю супер великий огляд ось цих товарів, бо тут дуже все цікаве. Знаєте, буває, що щось треба таке вдома і не знаєш, а де ж це таке можна купити. От, власне, тут можна і купити. Відбійник для меблів 50 штук, вони йдуть такі гелеві, можна всередину в тумбочку наклеїти, знаєте, щоб не було такого дзвінкого звуку, коли закриваєте дверки. 49 гривень за 50 штук. Так, подовжувач для крана. Ціна 65 гривень. Хочете пір'я кольорові? Прошу, за 5 гривень. <laughs> 10 штук. Шило. Ціна 30 гривень. Великий набір гудзиків 15 видів за 39 гривень. Ну, тут що захочете. Набір голок. Ще з такими наперстками по 24 гривні. А це є нашивка наліпка. Так розумію, вона вже проклеєна. Так, ціна 4 гривні. Ну, так, 4 гривні. Дитячі 4 гривні. І знаєте, що так побачила? Що ніби їх дві штучки по цьому видно, що тут дві.
Теж нашивки біленькі. Отаке цікаво, знаєте. А це дзеркало заднього виду для велосипедів. Можна і на <laughs> самокат. Ціна 15 гривень, досить бюджетно. Так, це для велосипеда чи для м'яча? Для м'яча набір. Ціна 29. Так, опа, колодка на код. Угу, не сканує. 95 гривень. Так, як ви зрозуміли, тут можна надовго застрягнути, залипнути. <laughs> А це є для велосипеда, мабуть, теж резинові накладки на кермо. Додаткове дзеркало для автомобіля 2 штуки. Йдемо далі. Корм для котів Мяу по 11 гривень, Фелікс 15, Фріскас 11. Ще є такі набори, органайзер для пакетиків і пакетики. Два рулони в упаковці. Ціна 39 гривень. За 19,50 вішалка на 6 гачків. Такі пом'якшувачі для взуття, в кого гризе. Ціна 28 гривень. Кульки для прання одягу 65 гривень 2 штуки. О, є ще такі, знаєте, силіконові. Вони йдуть різної форми на різні частини, так би мовити. Ось ці під пальчики, є ще під п'ятку. Чи то є всякі? Асортимент великий, буває, виручають. Рушнички паперові, торгова марка Диво. Один рулон 50 гривень. Серветки паперові 150 штук, 53 гривні. Сухі серветочки Зева по 9 гривень. Рута дитячі 155 штук за 48. Ого, які красивенні. Виглядають як тканині. Є із сріблом або із золотом. Ось це таке. Ціна 49. Є бюджетніші по 29 натурела. Вологі серветочки манюні 8 штук за 12 гривень. Натурела вологий туалетний папір 29 гривень 40 штук і 49 гривень 80 штук. Такий туалетний папір вологий за 45 гривень 130 штук. Такий папір туалетний дитячий, 4 рулони, трьохшаровий 45.
Освіжувач повітря Airwick. Ціна 75 гривень. Натурела прокладки по 43 гривні. Лібрес 38. Тампони Тампакс 88 гривень. В упаковці 16-18 штук. Гарні ціни на дитячі зубні щіточки 10 гривень, 14,50. Акція 2 дорівнює 4 на усі прикраси для волосся. Обирайте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчі. І звертайте увагу, якщо є акційна ціна, то цей товар не піде за такою акцією 2 дорівнює 4. Або знижка, або ось така акція. На жіночі сумочки акція 1 дорівнює 2. Обираєте будь-яких дві сумки, а оплачуєте за одну, яка є дорожча. Так. Такі сумки-бананки 285 гривень, 165, 375. Кольори є на вибір, вона може бути вища при потребі. 375, 285. Такий рюкзачок через одне плече 245 гривень. Така сумочка на телефон, я б сказала, 185. Бананка 165. Бежева колекція щіток для волосся. Ціна 75 гривень. Є такі, такі і квадратні. Квадратні за 65. З дерев'яною ручкою. Вологі серветки Натурели, ціна 54 гривні з клапаном. Пустушка дитяча, ціна 60 гривень, 110. Кніпсер дитячий 9,50. Пляшечка для напоїв 125 мл 68 гривень. Ой, які цікаві набори. <laughs> З кониками. Бачите? Виделка та ложка. Ціна 65. По 30 гривень серветки до столу 20 штук. Такі по 20. Набір тарілочок, діаметр 18 см, ціна 15 гривень. Тут, мабуть, більше, ніж 6 штук. Не бачу кількість. Не бачу. Дезодоранти спреї ФА по 90 гривень жіночі. Акс чоловічі по 103 гривні, ФА 98. Даф жіночі 115.
Стіки Old Spice по 95. Dove жіночі по 120. Скраби для тіла по 52 гривні 250 мл. Виглядають дуже апетитно. Такі, знаєте, ягідні аромати. І ще є кокосовий варіант за 60 гривень 200 грамів. Такі теж з акційними цінами по 90 гривень. Тут вага 500 грамів, а ці менші по 350, хоча ціна однакова. Гель для тіла алоє вера 75 гривень. По 50 гривень 120 мл. Засоби від Лірен, гель крем. Ціна 75 гривень за 150 мл.